Ти кажеш, що зйомний чохол. Ну він же ж дві тисячі вісімсот коштує, навіщо за це доплачувати?
Є багато причин це зробити. дві тисячі вісімсот, да. Але я тобі скажу, що дев'яносто дев'ять відсотків беруть ліжко і доплачують ці дві тисячі вісімсот. Ось так виглядає зйомний чехольчик. Він кріпиться на липучку до короба. Для чого потрібен? Отут кут стає м'якеньким, тобто ви, якщо вдаритесь, синця не залишиться. Він стає гарним по шву, з отаким діагональним швом. І такий чехол ви можете перевдягнути у випадку форс-мажора. Наприклад, ваша дитина помалювала фарбами, порізала чехол, або тваринка там подерла чехол. І ви його просто перезамовили, точно такий самий новий, і перевдягнули. Тому що можна замовити ліжко і без чохла. Тоді у вас трішечки зменшуються габарити короба, але це виглядає вже не так гарно. Мені навіть нема на чому показати, бо останнє таке ліжко ми продали. Ось так приблизно це буде виглядати. О, бачите? Оце без доплати. Але я ж кажу, дев'яносто дев'ять відсотків людей, які бачать з чохлом без чохла, обирають з чохлом. Тому замовляйте ось такі ліжка на сайті Soloha.ua. Це моделька Best, може бути ліжко Manchester також і ще близько двадцяти моделей. І в шапці профілю телефончик для зв'язку.